Вже більше 20 років Тетяна Аршулік навчає рожищенських школярів англійської та німецької. На голу ставку, каже, прожити важко. Велику роль грають надбавки.
Отримую доплату за перевірку зошитів, за престижність, за стаж, ну і за кваліфікаційну категорію.
Та у новому 2023 році більшість доплат у неї можуть забрати. Колега Тетяни Тарас Віжевський – вчитель інформатики. Доплату має, наприклад, за обслуговування комп'ютерів. За це отримує плюс 10% від зарплати. Додатково йому платять як класному керівнику, а також за те, що на уроках інформатики класи ділять на групи.
У мене всі класи діляться, в тих, яких я викладаю, бо за нормами має бути одна людина, один комп'ютер. Тому в нас виходить 15 комп'ютерів робочих, і для них має бути 15 дітей.
Тож для одного класу урок доводиться читати двічі.
У нас іде поділ. У нас виходить, що одну годину отримую я, одну годину отримує моя колега. А тепер вони просто цю годину заберуть. І все.
Надбавки хочуть забрати через суттєве скорочення освітньої субвенції. На 2023 рік Рожищенська громада отримала 82 мільйони.
Цих коштів на виплату заробітної плати в повному обсязі педагогам Рожищенської територіальної громади не хватить.
Для порівняння, минулоріч громада отримала приблизно 97 мільйонів гривень субвенції. Цієї суми цілком вистачило б, але у квітні через повномасштабну війну 10 мільйонів забрали. Вчителі це відчули вже у травні.
Ми фактично не отримували ніяких таких необов'язкових надбавок, як то за перевірку зошитів, познімалася гурткова робота, ну і там ряд інших доплат, скажімо так. Також з метою економії бюджетних коштів ми влітку практично на місяць йшли всі педагогічним і всім колективом школи в простій. Там оплачувалося всього 2/3 від заробітної плати.
Зменшення заробітної плати було суттєво, це не сказати нічого, дуже суттєво. Тому що оцих уже 2/3, я так розумію, це було вже від тої зменшеної суми.
Тоді до цього поставилися із розумінням. Міри вимушені й тимчасові, тим паче у вересні усі доплати повернули. Утім, в 2023-му надбавки у вчителів хочуть забрати взагалі.
Якщо познімають ці надбавки, ну, десь до 30%, 20-30% зменшиться.
Наприклад, каже керівник ліцею, його зарплата знизиться приблизно на 3 тисячі і становитиме біля 12-14 тисяч. Та наголошую, це зарплата директора. Що ж робити тим, в кого вона і так мінімальна? І як вирішити ситуацію?
Ви знаєте? Я не знаю.
Так каже рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук. Втім, така ситуація склалася по всій Україні. Адже освітню субвенцію скоротили приблизно на 20%, тобто менші суми отримали чи не усі громади області.
На Волині ця проблема, якщо ми візьмемо навіть статистику по кожній громаді, ми бачимо, що не вистачає орієнтовно плюс-мінус, в деяких громадах це більші суми, в деяких це менші суми, але орієнтовно це 20-30%. Це величезні частки. Громадам що пропонується, який вихід? Доплачувати вчителям, наприклад, виплати за престижність за рахунок коштів місцевого бюджету.
Дофінансувати освітян із міського бюджету, каже В'ячеслав Поліщук, змоги немає, бо його затвердили ще до того, як дізналися, що педагогічна субвенція буде меншою на 15 мільйонів.
Спрогнозувати щось при прийнятті бюджету місцевого, що щось ми будемо закривати чи аналізувати, ми не мали можливості. Через це я кажу, що час фактичне з теоретичним, які заходи будуть дієвими для того, щоб зекономити, для того, щоб не порушити багато питань, ми будемо бачити.
Про зазначені заходи голова говорити не хоче.
Що обговорено і погоджено.
Можете сказати конкретно, які це кроки?
Ні, дивіться, я станом на сьогодні говорити не буду.
Натомість розповів начальник гуманітарного відділу, і серед запланованого можливе повернення до сценарію минулого року.
Попередні кроки ми намітили. Ну, не виключено, що і 2/3 не з вини працівників також будемо більш за все, що будемо оголошувати. Нам треба вийти на цих 15 мільйонів. Ну, зрозуміло, що ми будемо писати куди тільки можна, звертатися куди тільки можна.
А це, до слова, ще один вихід, що пропонують громадам.
Там, де є критична нестача, яка виходить за рамки можливостей громади і гарантованих законодавством прав працівників на оплату праці. Давайте будемо разом відпрацьовувати кожну конкретну ситуацію і спільно звертатися і до Міністерства освіти і науки, і до Міністерства фінансів України.
За її словами, у Рожищі ситуація не найкритичніша. Набагато складніше нині у більшості невеликих громад. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.
Ну, я в сумі так не.